Всім привіт! Сьогодні ми е, вирішили е, приготувати бургери. І е, для цього ми вирішили зробити домашні булочки для бургерів. Ну і ось яка вона виходить в розрізі. Ось така красива, м'яка, пухка. Ось які бургери у вас можуть вийти з цих булочок. Давайте починати. Так, ну а для булочок нам знадобиться. Можна брати просто молоко, можна брати просто воду, або можна брати суміш води і молока. У нас сьогодні один до одного буде суміш води і молока. Також нам знадобиться сіль, цукор. В тісто нам знадобиться білок, а помазати зверху булочки нам знадобиться жовток із чайною, ой, столовою ложкою молока. Нам знадобляться дріжджі і борошно. Молоко з водою повинно бути тепленьке, десь тридцять вісім або сорок градусів, щоб, головне, щоб не запарились дріжджі, ну, тобто не надто гаряче. До опари ми додаємо цукор. Тепер додаємо сюди чайну ложку дріжджів, це приблизно шість-сім грамів. Тепер додаємо приблизно три столові ложки борошна і розмішуємо. Ось ми накрили опару плівкою і тепер даємо їй двадцять хвилин відпочивати. У нас залишилось сіль, білок і борошно. Сіль можна одразу додати до борошна, ні в якому разі не додавати її до опари. Перемішати, а білок залишаємо чекати, поки підійде опара. Десь двадцять хвилин. Ось наша опара піднялася. І тепер будемо продовжувати замішувати тісто для наших булочок. Ми зовсім забули сказати про масло. Можна брати тільки вершкове, можна брати тільки рослинне, ми, або, або їхню суміш. Ми візьмемо двадцять грам вершкового і двадцять грам рослинного. Вершкове ми зараз додаємо, а рослинне додамо при замішуванні.
Білок також.
Додаємо в опару масло і білок.
І борошно з сіллю теж.
Ну і борошно з сіллю теж.
І замішуємо м'яке тісто.
Тісто.
Да.
Ось тепер вимішуємо тісто. Ми рослинну, тобто олію ми вилили в тару, в якій у нас було тісто. Ми туди її, його і повернемо. Борошна може піти як менше, так і більше. У нас, наприклад, пішло трошки менше.
Да, трошки все не піде, навірно. І вимішуємо гарненько тісто.
Ось ми замісили ось таке тісто. Ми, е, вимішувати його треба хвилин п'ять-сім. Е,
Воно майже
воно майже не прилипає до рук. У нас трошки борошна все-таки залишилось.
допоможе. І накриваємо знов харчовою плівкою.
І даємо відпочити.
Да. Ну, хвилин на сорок, на годинку. Воно повинно піднятися як мінімум удвоє.
А поки тісто відпочиває, ви можете поставити лайк і підписатися.
Борошна у нас десь отак от трошки залишилось. Так, так.
Ось наше тісто підійшло.
Півгодинки воно.
Півгодини воно підходило. Змащуємо руки роз-, е, олією. І тепер е,
Обережно трошки так обмяли.
обминаємо тісто і ділимо на вісім частин. Ось так ось формуємо кульки із тіста. У нас вийшли кульки приблизно по сто три — сто п'ять грамів, вісім штук. І зараз накриваємо харчовою плівкою і даємо ще раз відпочити їм десь.
п'ять-десять хвилин десь.
Да. Ось наші булочки трошки підійшли. Зараз виводимо з них зайве повітря і м, трохи їх отак ось обминаємо і формуємо.
Формуємо, да.
Руки треба трошки змазати олією,
Змащуємо. Угу.
щоби, щоб не прилипало тісто.
І викладаємо.
І ось коли сформували кульку, викладаємо на пергамент, на деко.
Досить велике повинно бути між ними.
Деко повинно бути досить велике, щоб вони не не злиплися.
Про, проміжок, да, між ними, да.
Проміжок.
Якщо хочемо оставити їх високими круглими, ми їх так залишаємо. А якщо ми хочемо трішки більш приплюснуті, отак от їх притиснемо. І тепер накриваємо харчовою плівкою від тридцяти хвилин до одної години.
Харчовою плівкою.
Будемо дивитися, ну, коли вони гарно піднімуться. Зміш...
Ось перемішуємо жовток з молоком.
Змішуємо.
І потім будемо змазувати ними булочки.
Дуже обережно, щоб вони не впали.
Ну і тепер посипаємо кунжутом. Можна білим, можна чорним, можна сумішю, без різниці. Головне, щоб він не був засмаженим, тому що він і при випіканні нормально засмажиться. Ну і тепер будемо ставити.
Можна, можна з маком змішувати, до речі, кунжут. Теж прикольно вийде.
Ну і тепер будемо ставити в духовку.
Хвилин на двадцять на сто вісімдесят градусів. І потім, коли вони вже спечуться, ще хвилин п'ять, щоб вони в виключеній духовці постояли.
Ось ми спекли наші булочки. Ось які вони вийшли, такі гарні. Е, також ще, коли ми першу партію випікали, воно було на деко чотири штучки, вони вийшли більш красивої форми, а інші ми переносили обережно на пергаменті на, на деко, е, тому вони трошки просіли.
Чотири штучки, да.
Е, тому кра- краще їх випікати або разом на двох деках е, одночасно, або викласти їх на два дека і по черзі випікати.
Ось вони так, такі от м'якенькі.
Ось вони такі, ось вони такі в розрізі виходять.
Покажи в розрізі їх.
Дуже м'які.
Булочки чудові, смачні.
Ну а якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь, а я бажаю всім удачі і до побачення.